Перша, війна закінчиться тоді, коли буде знекровлена і не буде можливості у Росії, у Путіна витрачати стільки грошей на війну. Це точно.
Ну, ви зараз про бойові дії, напевно, говорите.
Про бойові дії.
А війна, вони ж не захочуть нам видавати воєнних злочинців, виплачувати репарації.
А, а, а є друга частина. А от остаточно війна закінчиться і розсиплеться, як тільки, і це неминуче розвалиться сама Російська Федерація. Путін не імперію відтворить, він втратить власну федерацію. Живий він буде тоді чи ні, це вже не має значення. Це вже неминуче, ці процеси насправді вже йдуть. Іноді латентно, тобто прикриті, а іноді і не е, приховуючи, особливо, що стосується національних утворень на території самої Росії. Я вже не кажу про зазіхання, які нікуди не ділися, Китаю та інших країн на величезній російській території. Але насправді з... для нас, для України, дуже важливо думати про себе. Нам однозначно за будь-яку розвитку подій в Росії і за будь-яку розвитку подій в Білорусі і Росії треба однозначно свою оборонку мати, збройні сили інші мати і абсолютно по-іншому всередині, без корупції мати дерево влади.